Сварка між Любою та Дімою ставала все сильніше. «Я сказав тобі, нема в мене нікого», – кричав Діма. «А жіночими парфумами тебе хтось випадково оббризкав. А ці вечірні повернення додому до півночі – це нормально?» Люба розпалювалася ще більше. «Набридло мені все це, кожен день одне і те ж. Дограєшся, на розлучення подам», – злився Діма. «Та мені вже все одно. Роби, що хочеш», – розплакалася Люба. Вони відвернулися один від одного і раптом у двері подзвонили. «Іди, відкривай. Знову, напевно, якась подружка твоя приперлася тебе пожаліти», – глузливо сказав Діма. Люба витерла сльози і пішла відчиняти. На порозі стояв чоловік у старомодному костюмі і пошарпаною сумкою в руках. «Вибачте, це квартира Антоненко? Мені потрібен Дмитро Ігорьович», – ввічливо запитав він, ніяково стоячи на килимку в запорошених черевиках. «Зараз покличу», – глухо сказала Люба і пройшла в кімнату. «Це до тебе», – сказала вона Дімі та взяла вишивку. Останнім часом тільки вона заспокоювала. Діма вийшов в коридор. «Здрастуйте, я Дмитро», – чоловік простягнув йому руку. «А я Андрій, ваш далекий родич по дідусеві Івану. У нього була двоюрідна сестра, моя бабуся Марія. Я із Закарпаття. У нас там з роботою туго, ось я і вирішив спробувати в вашому місті влаштується. Вашу адресу мені дала ваша сестра Надя. Я до вас ненадовго, тільки знайду роботу і житло. Чи не виженете?» – посміхнувся він. Діма, попри поганий настрій, посміхнувся йому у відповідь. «Ну що ви, проходьте». Поки Андрій влаштовувався в невеликій кімнаті, яку Діма з Любою планували під дитячу, між ними знову розгорівся скандал. «Своїх родичів поважаєш, а як моя мама приїде на пару днів, ти злишся», – Люба вимовляла напівголосно. «Ну не на пару днів, а на цілий місяць, між іншим. І вчить тебе всяким дурницям, хоча все життя одна прожила. А Андрій ненадовго, він сам сказав. І взагалі дай мені грошей на завтра, мені потрібно купити дещо». Люба, забувши про гостя, закричала. «Що, свою фіфу в ресторан поведеш? Немає, не дам». Діма підійшов до неї впритул. «Даси, куди ти подінешся, а то...» Люба скрикнула. «А то що? Силою забереш?» І тут в кімнату заглянув Андрій. «Вибачте, заради Бога, що втручаюся у вашу розмову. Я там у вас на кухні погосподарював трохи, чаю заварив. Гостинці наші дістав. Підемо. Людина з дороги, голодний, напевно, а вони тут сваряться. Ну, звичайно, підемо. Вибачте, що я сама не здогадалася», – вибачилася Люба.
Андрій розлив по чашках ароматний чай. Люба вхопила ковток. Який запашний, смачний. Андрій посміхнувся. Тут збір, у нас в селі його називають ніжність. У нас такі майстрині чаї складають, кожен для особливого випадку, розповідав Андрій. Розумієте, життя в нашому селі дуже відрізняється від міської. Там тихо, розмірено, спокійно. Ми живемо лісовими дарами, ось спробуйте мед. Адже смачно, голос Андрія заворожував, заспокоював. Люба з Дімою розслабилися. А ще ми любимо співати. Просто так, під настрій. Люба, ви співаєте? У вас голос такий співучий. Люба збентежено кивнула. Раніше співала. Але це коли було? І з докором подивилася на Діму. А він несподівано згадав, що Люба після весілля дуже часто наспівувала, коли мила посуд або просто прибирала по дому. А ось уже рік він не чув її співу, а все через нього. Недарма кажуть, що жіноче серце віщун, адже саме тоді він закрутив роман з Ольгою, бухгалтером з сусіднього відділу. Вона була молода і струнка, на відміну від Люби. Дружина після 10 років спільного життя трохи попливла. З'явилися зморшки на лобі, друге підборіддя. Але зараз, дивлячись на неї співочу разом з Андрієм, він несподівано зрозумів, що вона дуже красива. Не такий гламурною красою, як у Ольги, а простий жіночої. Андрій доспівав останню ноту і подивився на годинник. Ой, і засиділися ми. Нам завтра всім вставати рано. Ви йдіть, а я приберу. Як же тобі, Діма, пощастило з дружиною? Люба почервоніла, а Діма обняв її за талію і поцілував в щічку. Я і сам це знаю. На наступний день в обідню перерву до Діми підійшла Ольга. Ну що, Діма, наш похід в ресторан ще в силі? Кокетливо запитала вона, сідаючи на край столу. Діма подивився на неї пильно і здивувався. І чим вона йому так подобалася? Густо нафарбованими очима з накладними віями, штучним рум'янцем на щоках. Він згадав свою дружину, якою вона була вранці. Від неї пахло свіжістю і молодістю, а не дурманним ароматом парфумів. Ні, сказав різко Діма, ніякого ресторану не буде. Ні сьогодні, ні завтра, ніколи. І взагалі злізь з мого столу, перед колегами незручно. Через місяць Люба утішила Діму новиною про те, що скоро вони стануть батьками. Але найцікавіше в цій історії було те, що ніхто не міг згадати жодного Андрія. А сестра так і зовсім здивувалася. Нікому вона адресу Діми не давала, і навіть записка незбагненним чином кудись поділася. А по дорозі йшов немолодий чоловік з пошарпаною валізою і запорошених черевиках.
Біля багатоповерхового будинку дістав блокнот і звірився з адресою. Черговій сім'ї потрібна його допомога, адже їх шлюб був визначений з самого їх народження.